Отже, торгівельні війни в повному розпалі, економіка Сполучених Штатів вже зазнає значних ударів, вже закриваються багато малих бізнесів або звільняються робітники, що є цілком собі приводом для кризи у секторі праці. І це тільки з одного боку. Не забуваємо про мита з боку інших країн і підмочену репутацію США як торгівельного партнера в цілому. На тлі всього цього Дональд Трамп каже ніби і слушну думку, а давайте знизимо облікову ставку, аби економіці було простіше переварювати всі ці події. Тільки б ще згадати, хто всю цю кашу заварив і навіщо, але то вже діло десяте. Цікавіше за все той факт, що Джером Пауелл, якого багато економістів, включно з нашим колективом, вважали цепною собачкою Трампа, який діятиме так, як скаже рудий дід, ніяк не реагує на усі заяви Доні про те, що от це було б непогано ставку знизити. Так-так. Точніше реагує, тільки каже, поки не на часі. Така незвична поведінка може бути перш за все пояснена тим, що еф ер ес змушена працювати на два фронти. З одного боку, дійсно є trade war, з іншого – інфляція, яка постійно залишається вищою за цільовий показник Центрального банку два відсотки. За останнім звітом вона почала нарешті трошечки просідати, але не через те, що економіка оздоровилася, а скоріше через падіння споживання, що є дуже нехорошим дзвіночком для США, чия економіка на стійкому і сильному споживанні в основному і тримається. В останній раз еф ер ес різко знижувала ставки між запланованими засіданнями, як і пропонував Трамп у березні двадцятого року, коли коронавірус різко зупинив економіку і спричинив втрату робочих місць для мільйонів людей. Нинішні ж ринкові умови відрізняються від попередніх. Ринок праці є здоровим і працює краще, ніж очікували економісти, незважаючи на зростаюче занепокоєння щодо ескалації торгівельної війни, поглиблення скорочень федеральної робочої сили та погіршення споживчих настроїв. Ситуація є надзвичайно складною для еф ер ес, яка, власне, одним з ключових обов'язків має утримувати ціни на стабільному рівні та підтримувати здоровий ринок праці. Торгівельна війна, очевидно, що сприятиме липкій довгостроковій інфляції, що в результаті виливатиметься буде в підвищення процентних ставок. Процес обернений від того, що зараз від Пауелла чекає Фредович. Але вона також може зашкодити економічному зростанню, прискорити втрату робочих місць, що зазвичай призводить до зниження ставок. Тобто виникає буквально такий шпагат, еф ер ес треба обирати, яка загроза інфляції чи втрата робочих місць є більш нагальною. І хоча економісти очікували зниження споживчих цін в березні, про що свідчить остання статистика, тепер вони очікують різкого стрибка споживчих цін в період з квітня по червень, коли стане помітний основний ефект від введення мит. Так, Дональд Трамп зараз призупинив дію мит на ті країни, що не вводили контрмита, але все-таки величезний потік товарів з Китаю ні американські виробники, ні якісь альтернативні до Китаю країни змінити не можуть. І зважаючи на скажені сто п'ятдесят відсотків мита, ефект буде дуже і дуже серйозним. Цілком можливо, що Пауелл стане таким аналогом Набіуліною, Цапом Відбувайлом, на якого повісять усіх собак за те, що економіка стагнує. А можна було б всього-навсього підрізати ставку, і все було би в шоколаді.
От тільки це буде точно не шоколад, а щось інше коричневе, адже за такого подвійного удару інфляція має всі шанси повернутися на рівні, які були в двадцять другому році, і на цей раз піднімати ставку буде мало ефективним, адже дешеві гроші мають цілком зрозуміле призначення – дати американському бізнесу пальне для виробництва своїх товарів на заміну китайським. Трамп може примусово змістити Пауела на позиції голови Еф Ер Ес і призначити того, хто знов-таки буде виконувати усі його забаганки, попри ту ціну, яку за це заплатить фінансове здоров'я країни. Він це зробив у вісімнадцятому році, замінивши ним Джанет Єлен. Тож практика для цього не зовсім і нова. Питання в тому, хто захоче зайняти це гаряче крісло і прийняти на себе роль цапа відбувайла за те, що стане з економікою під мудрим ручним керівництвом рудого кормчого. Також є ненульова ймовірність того, що Пауел очікує на те, що ці безумства з митами проти Китаю закінчаться і Еф Ер Ес зможе провадити політику без проблем з декількох боків. Так, шкода вже задана, але з її ефектами ще можна боротися. А от наскільки довго, це покаже лише час. Всім всього найкращого.